То у нас їде ревізор. Міністр фінансів С Ш А приїде в Україну, щоб обговорити отримання доступу до мінералів. Про це повідомляє видання Bloomberg. Візит очікується цього ж тижня. Трамп це підтвердив. Забагато смертей і руйнувань. Сполучені Штати витратили мільярди доларів у всьому світі, однак результати мінімальні. Коли Америка сильна, у світі мир, сказав президент Америки. Міністр фінансів С Ш А приїде не тільки для того, щоб поговорити про корисні копалини, але й буде питати у Зеленського, куди пішло фінансування, яке виділили С Ш А Україні. Про це ми дізнаємося від видання Fox News. Спитати то він, може, й спитає, тільки що з того? Наші каскарі нарозказують йому, і то нарозказують такого, що він розчулений розплачеться.